Погрози на адресу журналіста UA:Суми Олени Адаменко розслідуватимуть під контролем радника міністра МВС України Михайла Апостола. Про це він заявив на прес-конференції у Сумах. Приїхав, аби зустрітися з головним поліцейським Сумщини Миколою Лушпієнком.
Хочу наголосити, на даний час атестація поліції ще тут у Сумах не проводилася, але вона буде проводитися. І як сьогодні дав гарантію і керівник поліції, управління поліції, так само і я хочу запевнити, що ці працівники, які замішані хоча б там на долю, на мільйонну долю, які винні у затягуванні цих розслідувань або прикриття розслідувань, або ті люди, які сьогодні були присутні, які бачили порушення законодавства, не прийняли ніяких мір, проти них проводиться службове розслідування. І, в принципі, це більше як гарантія. Ці люди, не то, що вони не прийдуть, вони переатестацію. Ці люди понесуть, я думаю, покарання. Це питання не тільки на контролі у начальника, у керівника поліції області. Це я буду доповідати про хід розслідування міністру.
Нагадаю, вчора моя колега Олена Адаменко на електронну скриньку отримала листа з погрозами. Це пов'язано з серією її матеріалів про нелегальні заправки. На прес-конференції журналістка розповіла, що погрожувати їй почали під час знімання однієї з таких точок.
І коли ми вже туди приїхали з Юрієм Миколайовичем, то конкретно було в очі сказано Юрію Миколайовичу і про автівки, які нам палили, і було сказано дослівно, я цитую, ну, можливо, Юрій Миколайович процитує: "У всех же у вас есть дети, семьи".
Зараз за фактом погроз відкрито кримінальне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо журналіста». Олена Адаменко та її сім'я знаходяться під охороною. Зазначу, у травні 2014 року репортеру вже натякали на те, що вона занадто багато хоче знати. Тоді їй спалили автівку.